Як передавали хлопці з передової, передайте нашим, ми їбашим, їбаште хлопці, а ми з вами. Новий випуск ТАЙТАКЕ ньюс, слава Україні! Два ревські пропагандисти Соловйов і Кісельов тепер відсвічують побитими покерфейсами на ревському телебаченні, тому що отримали по пиці мільйона малих роз. Алла Борисівна. Генеральне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляє, внаслідок контрнаступу ЗСУ 237-й гвардійський десантно-штурмовий полк Ерефії припинив своє існування. 10 вересня, 15:00. Просування йде на багатьох ділянках нашої землі. Русня тікає, залишає величезну кількість техніки, РЛС, танки, ЗРК, БМП, РСЗВ, боєприпаси. Кацапи здаються в полон, а хто не здається, залишається в землі назавжди. На Росії повна дезмораль, починається паніка, до якої, до речі, ніколи не було. Шановні українці, родзинки та ковни то виявилося не проблема. Є запитання, куди дівати скільки РФських полонених. Пропозиції приймаються в коментарях. А якщо серйозно, то кожен населений пункт нашої рідненької неньки України буде звільнено. Війна продовжується, працюємо далі, репостимо, донатимо, підтримуємо ЗСУ, рухаємось вперед до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ!